Дзинь-зелень, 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 дзинь-зелень. Ой, знову школа. Так не хочеться туди йти. О, привіт, Оксанко. О, привіт, Ася. А чого ти так пізно? Та проспала сьогодні. А, ну нічого. Добре, що взагалі перший урок не проспала, тому що від професора був би капець. Так. А ще кажуть, що у нас буде новий професор. Та я не вірю. Ну, ти ж знаєш, наші хлопці багато чого кажуть. Ну так, правда. Давай виймемо все, що нам потрібно, і підемо в клас. Давай, але який в нас перший урок? Математика. Ай, ненавиджу, скоріше англійська. О, ти ДЗ зробила? Ну та, звичайно, зробила. Даш списати? Оксанко. Ну, добре, добре, я теж зробила.
Ну що ж, пішли.
Пішли. Доброго дня, пане професор. Доброго дня. Доброго дня, учні. З чого вас так мало? Вас лише шестеро. Я не знаю, пане професоре. Може, ще прийде Аня? Ну, можливо, вона ніколи уроки не пропускає. Так, це правда. Угу. Ну, Аня точно має прийти. Так, моя НПшка має прийти. Ой, добре, що ми не такі найкращі подруги, які точно будуть, ну, навіть дуже сумувати. Хоча ми сумуємо, ну так, це правда. Хоча ми сумуємо, але не так сильно, що відволікаємося від того, що каже вчитель. Угу. Ой, я не запізнилася на перший урок? Ні-ні, Аню, сідай. А, так, Катерина, чому ти без зошита? Я якраз телефонувала Ані, щоб вона мені його принесла. Ми вчора разом просто робили домашнє завдання, я його в неї забула. А, ну тоді добре. Так, ось це мій. Так, це мій, це твій. Заховай краще телефон. Ага, точно. Вчителю, я телефон ховаю. Добре, де поставити? Ось тут поставлю. Добре. Ось наші ручки, Катю. Поставлю десь ось тут. У нас інвалідів нема в класі. Так, все, ми готові. Ми також. Так, Качугурська і Мопуцька. Чому у вас немає зошитів? Ну, як сказати? Нам батьки їх спалили.
Батьки спалили? Так. Добре. Я поговорю з вашими батьками. Але якщо це ваша відмазка від зошитів. Ні, все ж таки це 100% ваша відмазка від зошитів. Ну, ми їх забули, ну що ми зробимо? Що ви зробите? Що ви зробите? Ви зауваження отримаєте. Після школи до директора вже який раз забуваєте зошити. Михаїл, а де твій зошит? Кажи вже. А, мій зошит, я його забув в себе в шафці. То йди скоріше забирай. Ну, добре. Я тут. Добре. Все, я можу заспокоїтися з вашими зошитами.
Так.
Так. А мені кепку знімати? Так, краще зніми. Ставлю сюди. Розпочинаємо математику. Ненавиджу математику. Відкриваємо зошити і записуємо сьогоднішню дату. Сьогодні у нас буде ділення в стовпчик. І це буде самостійна робота. Ні.
Ні. Ну чого саме зараз?
Ну чого саме зараз? Вам щось не подобається? Ну, звичайно, що все подобається.
Ну, звичайно, все подобається.
Звичайно, не подобається. Ми не хотіли самостійно писати. Ага, а ви поки що йдете до директора. Ми?
Ми?
Так ви. Нас дуже мало, але все одно записуємо дату і робимо самостійну роботу. Я зараз вам пишу приклади, а ви їх розв'язуєте. Починаємо писати. На перший приклад, який я зараз вам напишу, ви будете мати 2 хвилини.
Прошу, розв'язуйте. Хоча я це все знаю, не хочеться якось писати. Знаєш, типу мені хочеться. Яка легкодня, яка легкодня, за 2 секунди напишемо. Яка легкодня, яка легкодня, за 2 секунди напишемо, за 2 секунди напишемо. А скільки взагалі буде годин поділити на один? Діти, наступний вираз, хвилина збігла. Ось такий прекрасний вираз ви отримуєте. Прошу. Стільки тої писанини. Та, він взагалі-то, коли я прийшла, він казав, що у нас буде усна математика. Та, серйозно? Ну, це якийсь капець. Та, серйозно. Вираз, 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 класненький, вираз, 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 класненький. Вираз, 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 класненький. Таке число існує? Наступний вираз, діти. Слухайте, діти, це останній вираз в самостійній роботі, але в самостійній роботі у нас буде ще одна вправа. Цей вираз буде складніший. Ви якісь іерогліфи написали, це неможливо. Вона що, не китайський? Ні. А, вона що, математика? Ну та. Ой, вибачте, вибачте, дітки, вибачте. Так, зараз ми швидесенько тут нас ось так будемо все робити. Так, ділимо на 3. Все. Розв'язуйте. Без коментарів. Коментуємо, це все класно. Коментуємо, це все класно. Пане професор. Що вже сталося, Вадимкин?
Я забув, скільки буде, треба поділити на 2. З остачею то буде. А яка остача, ми що таке проходили? Проходили! Дивися. Оти отут во отак от ділиш, а отово лишається. Бачиш? Ага. Не, ну той Памкін мене зараз. Павлонкін, мені вже не важливо, яке в нього прізвище. Мені головне, щоб він написав нормально. Капець, а не діти. І навіть ми? І навіть ми? Ні, ви четверо просто класні діти, а він ні. Так, пишемо вправа 2. Так, пишемо вправа 2. Так, наступна вправа в нас буде дуже-дуже така легкенька. В цій вправі нам треба буде просто розв'язати рівняння. Ось такі в нас будуть рівняння. Зараз. Так, додати А. Діти, це А, якщо що, дорівнює 1. Будь ласка, скажи, що я зробив не так. Ага, тобто ми маємо записати і виправити? От ні, ви маєте записати так, як правильно. Добре, це ж легкодня. Не так все й там просто. Ой, дуже просто. Ой, дуже просто. Угу, дуже просто. Дуже легкодня. Угу. Таких чисел не існує. Спасіть мене. Існує Павлонкінс. Все, витираємо. Все, всі записали, я надіюсь. Це було одне рівняння. Урок закінчено. Зараз у вас перерва. Нарешті. Ой, дай мені, будь ласка, мій зошит. Чекай, нам треба ними обмінятися. Ага, ми якось взяли неправильно. О, тепер добре, можемо виходити нарешті з класу. Слухай, давай поставимо все і підемо в їдальню. Давай.
Я щось вже так їсти захотіла, навіть зранку не снідала, якщо чесно. Та я теж, ну, я просто не встигала на уроки, але потім він сказав, що нульового уроку не буде. Просто розумієш? Ну, капець, він що, написав нашу групу? Там, а ти що, не читала? Ні, я не читала, я просто заснула в другій ночі. Я не знаю, в якій він там написав. Він написав в 9-й. Ну, я заснула в другій ночі, а до другої ночі я просто робила домашку. Навіть до першої я робила домашку, а годину я засинала. Це просто був капець, тому що, ну, я робила домашку десь 3 години, тому що, ну, професор нас просто тупо завалив трьома вправами з кожного предмету, трьома сторінками, точніше. Я не могла розібратися, просто він мені там написав в зошиті, ну, навіть не в зошиті, він просто написав в щоденнику, додатково всім в щоденнику сам написав. У нас, типу, маленький клас, тому так і написав. Я просто нічого не зрозуміла, він пише якимись іерогліфами, він, походу, китаєць. Це точно. Він же навіть нам замість цифр іерогліфи написав. Ой, це точно. Чекай, на якому поверсі їдалка? Я не пам'ятаю. Ладно, їдемо. На другий. Так вона на третьому, здається. Їдемо на другий. Ну ладно. Їдемо на третій. Угу. Нарешті їдальня. Так їсти хочу, ходи, ходи. Та я вже не можу йти. А де пані Елена? Я не знаю. О, дівчата! О, привіт! О, привіт, дівчата. Що там, НМТ? Норм. А що у вас там? У нас ще НМТ не було, ми ж 10-й. Ви 10-й? Ой, ми 9-й. А, я думала, ви 11-й. Пф, капець, ви думаєте. Ладно, ми собі йдемо вже. Так, чекаємо пані Елену, бо нам інакше не дадуть. Угу. Слухайте, що ви мене чекаєте? І так беріть. О, добре, дякую. Будемо знати на наступний раз. Ходи. О, ви вже є? Ну так, звичайно. Так, що би я хотіла? До речі, у вас, щоб поїсти, лишається 10 хвилин. Нормально. Я хочу bubble tea, у нас в школі bubble tea з'явилося. Так, моє фірменне. Хочу спробувати. І салатик ось цей. І ще канапку або... Ні, не канапку. Що я хочу їсти ще? Ну, хай буде так.
Слухай, я так само візьму, я також люблю bubble tea. Так, і салатик такий теж люблю. Ой, добре, що ви все любите, те, що я готую. Та нема за що, у вас просто дуже-дуже смачно. Дякую, дякую. Нема за що.
Нема за що.
Слухай, на те, що bubble tea з'явилось в школі, це дуже класно. Ага. Ням-ням. Ням-ням. Я вже все випила. Ой, в мене теж. Я вже все випила. Ой, салатик теж ням-ням смачний, так? Ой, а ням-ням-ням-ням. Ой, дуже смачно. Я надію, що ще такі сніданки будуть. Та, я теж так надіюсь. Так, йдемо занесемо. Пані Олена, у вас просто найкраща їжа. Оба. Ой, дякую, дякую, дівчулі. Ви ж ідемо до директорки. А нащо нам до директорки? Та йдем. А нащо нам, скажи тільки? Та привітаємося, поговоримо. У нас і так ще 5 хвилин перерви. А нас ліфт піднімається, спускається там 30 секунд. Ну і що, ми там 3 хвилини поговоримо і 30 секунд ми спустимося. Так, 30 секунд ми спустимося і якраз тоді. А що якраз тоді? <laughs> А, якраз тоді буде 30 секунд до уроку, а можна все підготуватися. Тоді давай 2 хвилини. Ну, давай. Або одну можна. Угу. Стоп! Стоп, куди ви? Ми до директорки. Вас вчитель послав. Ні, ми привітатись. Ну, добре, тільки більше, ніж 2 хвилини не розмовляти. Добре. Добрий день, Уляна Іванівна. Доброго дня, дівчатка. Що вас турбує? З нас нічого не турбує, а ми просто прийшли привітатися з вами і поговорити. О, як приємно це чути. Як у вас справи, дівчулі? Все дуже добре. Так, в мене теж. Але можете, будь ласка, сказати пану професору, щоб не завалював нас домашнім. А що він завалює? Він по 3 сторінки з кожного предмету дає, а на урок може там тільки дати одну самостійну, щоб ми вдома просто виконували більше і ставали розумнішими. Ну це правильно, щоб ви ставали розумнішими, але я не допущу такого, щоб ви вчилися цілий час і не мали часу для себе. Добре, дякую вам. Добре, біжіть на урок, 2 хвилини залишилось. Ой, добре, добре, біжимо.
Давайте швидше, директор, теж треба часу відпочити. До неї приходили вже діти, яких вчитель послав. Ну, добре, добре, поїхали. Так, ну все. Діти, збираємося, у нас друга математика. Друга математика? Навіщо він так завалює? Я не знаю сама. А зато у нас сьогодні скорочені уроки. Угу. Так, діти, записуємо задачу. А чекайте, всі є? Тільки тих нема. А, ну так їх вивели зі школи на цілий урок. Так вже урок пройшов. А, добре, тоді хай приходять. Вчителю, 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 вибачте, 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 вибачте. Що ви таке коїте? Ну, вибачте, трошки кинули їй на голову комп'ютер, ну нічого. <laughs> Це ж боляче. Знов до директора. Швидко. Ти йди до медпункту, Асю. Тобі потрібно реально щось зробити з головою, тому що може бути навіть перелом черепу. Добре. Тоді зараз цей урок можете не приходити до класу. Гаразд. А з нею піде. Можна я, будь ласка, мене найкращі подружки, я її найбільше знаю, я найбільше вмію її співчувати. Добре, іди. Пішли, пішли, пішли. Ви чого не в директора? Ой-яй-яй-яй-яй. Давай залишимо все, все, все залишай і пішли туди. Добре. Якось страшно. Доброго дня. А де лікарка? Де лікарка? Будь ласка, підскажіть. Лікарка? Я ж лікарка. Ага, будь ласка, поможіть, мені кинула на голову комп'ютер. Так, мені найкращій подружці кинула на голову комп'ютер. Будь ласка, поможіть. А, зараз. Та, а, вибачте, директорка, лікарка. Та ю. Будь ласка, поможіть, поможіть. Що сталося? Що сталося? Нам на голову, ну, мені на голову скинули комп'ютер.
А хто це зробив? Ці двоє, що до вас приходили. Ці двоє? Так. Добре, зараз, зараз, зараз. Так. Так, чекай, чекай, чекай. Так. Ну, так. Так. Де воно? Ну, викинулося. Так. Давай зможемо тобі. Ага, подивлюся. Ага, рана невелика, не переживай. Там просто стукінь. Так, тобі треба випити цю таблеточку, секундочку. Та йой, капець. Во, таблеточка, таблеточка, бери, бери. Випий. Дякую, мені полегшало. Ой, дякую. Та немає за що. Головне, що з вами все добре. Дякуємо вам. Та немає за що. Пішли, в наш урок вільний. Ну так, пішли. Мене ще так голова тепер болить. Ну нічого. Пішла на вулицю, повітрям подихаємо. Пішли. Все, пішли. Ай, голова розколюється. Нічого, все буде добре. Давай я піду спитаю у вчителя, чи нам треба буде залишатися. Давай, а він скаже тільки, що мені, напевно, не треба буде залишатися, якщо не треба буде. Я попрошуся з тобою, піду до тебе, в тебе ж і так мама на роботі. Ну, добре. Пан професор. Так, налякала. Пан професор, ви нас відпускаєте? Вас тебе ні, а її так. Ну, але я з нею буду. Ну, добре. Так, а вам дають 3 сторінки домашнього завдання з математики, 4 сторінки домашнього завдання з української мови і 5 сторінок домашнього завдання з літератури і з німецької. Ми німецьку не вчимо. А із інформатики 8 сторінок. Добре. Він знову завалив домашній. Ох, що ж це коїться? Все, тепер спокій. Угу. Ну що ж, можна трошки відпочити і пограти в телефонах. Так. Або в айпадах. Угу.
Що ж, тоді, підписнички, усім па-па, до нових зустрічей. І з вами була дочка Нікусі Токи Боки Ася і її подружка Оксана. Усім па-па! Ай, трохи голова болить. Ну нічого.